Вітаю, це новини світ, у студії Юлія Куценко. Кривава дорога з Африки у Європу. Сотні мігрантів потонули поблизу Сицилії. Байкерів Путіна можуть не пустити до Берліна. Спеціальне включення Deutsche Welle. Відчути себе жінкою і все встигнути. Перегони на підборах у США. Безстрашний охоронець взявся до роботи. Військові навчання стартували на Яворівському полігоні у Львівській області. Відкрив їх президент Петро Порошенко. Національну гвардію тренуватимуть американські, британські, канадські та польські інструктори. Навчатимуть, як організовувати оборону, виявляти позиції бойовиків, надавати медичну допомогу та реагувати на обстріли. Росія ще минулого тижня заявила, присутність іноземних військових серйозно дестабілізує ситуацію в Україні. Тренувальну місію США «Безстрашний охоронець» вже переносили на півроку, щоб вона раніше не завадила підписанню мінських домовленостей. Всі подробиці дізнавайтеся у випуску новин із Інною Москвіною за кілька хвилин. Нова весняна сесія ПАРЄ розпочала роботу у Страсбурзі і знову без Надії Савченко. На відкритті президент Парламентської асамблеї Ради Європи Ан Брасер закликала Росію звільнити члена української делегації, льотчицю та депутата Верховної Ради і пожалкувала, що Кремль знову не дав Савченко приїхати у Страсбург.
Calls for the end of fire from both sides. And I think that it is well known that at least a large part of what happens in East Ukraine is the responsibility of the Ukrainian military forces.
Російська делегація на сесію не прилетіла, вона не має права брати участь у роботі ПАРЄ.
Camp сто сорок сім Estados.
Москва вже півроку не реагує на резолюції ПАРЄ звільнити Крим, припинити агресію на Донбасі та відпустити усіх полонених.
And calls for the end of fire from both sides.
Тож на цій сесії вирішили навіть не згадувати про російську делегацію.
And I think that it is well known that at least a large part of what happens in East Ukraine is the responsibility of the Ukrainian
Дебати про повернення їй повноважень перенесли на червень. У Середземному морі щотижня гинуть сотні нелегальних мігрантів. За останні півроку кількість утікачів з Африки в Європу зросла в кілька разів. Тільки у ці вихідні стало відомо про загибель щонайменше семисот людей. І кілька годин тому у Міжнародній організації міграції повідомили, саме в ці хвилини тоне ще один корабель із мігрантами. На човні понад триста людей, двадцять з них вже точно загинули. Про трагічну втечу до Європи і скількох людських життів це вартує. Арсен Цимбалюк.
На Сицилію припливли майже сто вцілілих мігрантів. Половина з них – жінки та діти. Їм надають медичну допомогу та влаштовують у притулки для біженців. Ще три десятки людей напередодні доправили на Мальту. Один із врятованих пасажирів на допиті в італійській прокуратурі заявив, на кораблі перебувало принаймні дев'ятсот п'ятдесят людей. Багато з них були зачинені у трюмі і не змогли врятуватися, коли судно пішло на дно. Слідчі з'ясували, що пасажири – це громадяни Алжиру, Єгипту, Нігерії, Сенегалу, Малі, Замбії, Гани та Бангладеш.
Через цей інцидент у Брюсселі скликали термінове засідання міністрів закордонних справ країн Є С. Дипломати обговорюють проблеми нелегальної міграції з Африки до Європи.
Головне завдання – досягти спільного відчуття відповідальності Європи за те, що відбувається в Середземному морі. Немає простого рішення, немає магічного рішення. Натомість є відповідальність, яку ми маємо нести разом, як європейці.
Тим часом у Німеччині група благодійників спорядила невеликий корабель для порятунку людей у Середземному морі. Він чергуватиме біля берегів Італії. Судно зможе брати на борт кількадесят людей та посилати сигнал тривоги береговій охороні.
Нині люди тонуть майже щодня. Буває, що їх просто нікому рятувати. Якщо ми зможемо врятувати хоч одну людину, воно того варто.
В Італії під час спецоперацій поліція затримала двадцять чотири торгівці людьми. Вони переправляли мігрантів з Північної Африки до Італії. Лідера групи поліція звинувачує у катастрофі корабля з нелегалами біля острова Лампедуза у жовтні дві тисячі тринадцятого. Тоді загинули три з половиною сотні людей. Арсен Цимбалюк, новини на Першому.
У Сомалі підірвали автобус зі співробітниками О О Н. Загинули шестеро працівників місії Організації Об'єднаних Націй та ще двоє охоронців кенійців. Відповідальність за скоєне взяли джихадисти із терористичної організації «Аш-Шабаб». Страшний сон усіх батьків та вчителів. В одній зі шкіл Москви спалахнула пожежа. Евакуювали вісімсот учнів. На щастя, ніхто з дітей не постраждав. Зайнялися меблі у кабінеті на четвертому поверсі. Тим часом від пожеж оговтується нарешті Сибір. Вогонь там вирував понад тиждень. У М Н С кажуть, кількість охоплених полум'ям ділянок нарешті зменшується. Подробиці знає Леся Красун.
Лісові пожежі в Росії вщухають. На сьогоднішній ранок у Бурятії зафіксовано шість охоплених полум'ям ділянок. У Хакасії лише чотири. Рятувальники розчищають подвір'я та відновлюють пошкоджені лінії електропередач. З постраждалими працюють психологи. Водночас вогонь перетнув кордон з Монголією і просунувся вглиб країни на вісімдесят кілометрів. Раніше полум'я з Росії перекинулося в Китай. Пожежі в Сибіру спалахнули тиждень тому. Почалося все з Хакасії, де люди палили суху траву. Потім вогонь поширився на Забайкалля, Іркутську область, Бурятію, Алтай та Тиву. Загинули тридцять людей, п'ять тисяч залишилися без домівок. Нове моторошне відео розповсюдили напередодні терористи з Ісламської держави. Це кадри страти тридцятьох християн з Ефіопії. Убивство відбулося у двох різних місцях. Одну групу бранців розстріляли, іншим відтяли голови. Коли заручники взяли в полон, невідомо. Тим часом Ефіопія шокована кривавим убивством.
Це жахливо і це сумно. Просто страшно отримувати такі новини у двадцять першому сторіччі. Вбивство неприпустиме, не кажучи вже про таку жорстоку розправу.
Минула масова страта відбулася дев'ятого квітня. Тоді терористи з Ісламської держави вбили триста людей в Іраку. Їх бойовики звинуватили в співпраці з офіційною владою.
У Мексиці затримали голову найбільшого в країні наркокартелю. Хесус Агуайо очолював банду Сьюдад Хуарес. За даними поліції, він стоїть за численними вбивствами, викраденнями людей, тортурами та торгівлею наркотиками. Хесус входив до списку сотні найнебезпечніших злочинців Мексики. Причому майже дев'яносто людей з переліку поліція вже заарештувала. Леся Красун, новини на Першому.
Влада Берліна може не дати дозвіл на проїзд по місту нічним вовкам. Це відомі російські байкери та улюблений мотоклуб Володимира Путіна. Президентські мотоциклісти планували проїхатись дорогою радянських військ у Берлін спеціально до Дня перемоги. Скептичні думки вже пролунали у Польщі та Чехії. А з Німеччини з нами на прямому зв'язку оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський. У нього ми розпитаємо всі подробиці. Отже, Захаре, чи дійсно Берлін може заборонити проїзд нічних вовків? І що про це думають у німецькому суспільстві?
Якщо казати про правові аспекти, то масові заходи шовіністичного та неонацистського гатунку в Німеччині в принципі заборонені, тому відповідні структури нині дуже ретельно вивчають характер планованої акції залдостанівців. І якщо в ній знайдуть ознаки екстремізму чи загрози для громадської безпеки, то цей парад перемоги доведеться скасувати. Тож, скоріш за все, мотопробігу дев'ятого травня в Берліні не відбудеться. Крім того, лідер групи Залдостанов є нев'їзним до Євросоюзу через санкції. Між тим, ем зе ес Німеччини каже, що подібна група не подавала клопотання про видачу віз у посольстві в Росії, поки невідомо, хто саме братиме участь в акції. Але, за даними газети «Виборчої», шенгенські візи в байкерів начебто вже є і їх начебто видали в Німеччині, тож формально Польща не може заборонити проїзд польською територією. Хоча офіційна Варшава вважає наміри пропутінських байкерів провокацією. Щодо німецького суспільства, то ксенофобія та гомофобія, яку пропагують Залдостанов та його клуб, тут є неприйнятними, і так само протиправне захоплення Криму, яке вітають нічні вовки. Тому з обіймами їх у Берліні точно зустрічати не будуть. Зараз Залдостанов і його моторокери, на думку західних аналітиків, є м'яким інструментом для втілення політичної доктрини Путіна у Східній Європі. ЗМІ, між іншим, розкопали, що в вісімдесятих головний нічний вовк, хірург, виявляється, працював вишибалою у нічному клубі в Берліні. Був у якійсь мірі прихильником західних цінностей і лише в дев'яностому, дев'яносто першому повернувся до Москви. Якщо його угруповання проведе в Німеччині приватний пікнік, покладання квітів до пам'ятників та відвідини музеїв, то, думаю, Берлін не буде цьому перешкоджати.
Дякую, колего. З нами на прямому зв'язку був оглядач української редакції Deutsche Welle Захар Бутирський.
У Сполучених Штатах влаштували перегони на підборах. Туфлі на шпильках взули, взули не дівчата, а чоловіки. Окрім дамських мешт, вбралися у перуки, сукні та обчіплялися прикрасами. На дистанції були і перешкоди. Бігунам довелося стрибати по колесах, а потім на повних парах штовхати перед собою візочки із супермаркету. На цьому етапі дехто навіть підбори розгубив. Під час визначення переможця змагань враховували і швидкість учасника, і висоту його шпильок. На цьому в мене все, а інформаційний ефір підхоплює Інна Москвіна. Колего, з чого починатимеш свій випуск новин?
З подій у зоні АТО. Вже так хочеться миру. Це читаємо, що О Б С Є стверджує, що під Маріуполем у Широкиному досягнуто домовленості про перемир'я, але це не зовсім так, як з'ясувалося. Про це і більше буде у випуску буквально за кілька хвилин.
Залишайтеся на першому.
За стандартами НАТО на Львівщині розпочинаються спільні українсько-американські навчання. Меморіал невідомим героям, полеглим у зоні АТО, відкрили у Дніпропетровську. Справу закрито. Суд виправдав екс-депутата Луганської міськради Романа Ландіка у справі про побиття дівчини. Біла веселка, тривимірні карти морського дня, дна, життя тюленів. Українські вчені повернулися з Антарктиди після року зимівлі. Новини понеділка, двадцятого квітня. Вітаємо вас. За минулу добу у зоні антитерористичної операції з українських військових ніхто не загинув і не поранений. Про це кажуть у штабі АТО. Минулої ночі бойовики стріляли із забороненої мінськими угодами зброї. За інформацією прес-служби ем ве ес у Донецькій області, сьогодні після одинадцятої ранку почався обстріл Авдіївки. Осколками поранило місцеву жительку, коли в її будинок влучив снаряд. Жінку госпіталізували.
На опорних пунктах поблизу Авдіївки противник тричі відкривав вогонь із ста двадцятиміліметрових мінометів та один раз із зенітної установки. Також обстрілу із мінометів калібру сто двадцять міліметрів зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Піски. Крім того, снайпер вів обстріл опорного пункту в районі селища Опитне, а по позиціях в районі міста Красногорівка Мар'їнського району незаконні збройні формування відкривали кулеметний вогонь.
Ситуація в селищі Широкиному під Маріуполем стабілізувалася. Терористи відвели артилерію після того, як повернулася місія О Б С Є. Про це повідомляє прес-служба полку «Азов». Ворожі снайпери продовжують стріляти. Раніше генсек О Б С Є повідомив, що в понеділок досягли домовленості про перемир'я в Широкиному. Російські солдати сфотографували та виклали у соцмережі снаряди у передмісті Кам'янськ-Шахтинського Ростовської області за десять кілометрів від українського кордону. Фото та інформацію оприлюднив блогер Іраклій Комахідзе на сайті «Інформнапалм». За його словами, ці боєприпаси російсько-терористичні війська використовують проти українців. Російська Федерація і надалі постачає зброю бойовикам і нарощує війська на Донбасі, повідомив речник штабу АТО Андрій Лисенко.
За даними нашої розвідки, протягом останніх кількох днів з території Російської Федерації через контрольно-перепускний пункт Довжанський у напрямку міста Дебальцево прослідувало п'ятдесят військових вантажних автомобілів «Урал» та двадцять Б М П з особовим складом. А через залізничну станцію Довжанська, що у місті Свердловськ Луганської області, з території Російської Федерації прослідував вантажний потяг приблизно сорок вагонів, на яких розміщувалася військова техніка, накрита тентами.
Сьогодні на Львівщині на Яворівському полігоні розпочинаються спільні навчання українських та іноземних військових. Приїхали вояки зі С Ш А, Канади, Польщі та Великої Британії. На урочистостях з нагоди початку вишколу на Львівщину прибули президент Порошенко, міністри, вище командування Збройних сил України та С Ш А. Триватимуть тренування як ніколи довго, майже сім місяців. Уперше в навчаннях беруть участь бійці Нацгвардії, які воювали на Донбасі. Закордонні інструктори готуватимуть українських військових за стандартами НАТО і на техніці, яку використовує НАТО. Навчання фінансують Сполучені Штати Америки.
Моє завдання, яке я поставив і перед е, міністром внутрішніх справ, і перед начальником Генерального штабу, міністром оборони, це те, щоб тут готували інструкторів. Тут не будуть ситуації, коли сюди будуть приїжджати мобілізовані, які будуть проходити там короткі терміни для, перед тим, щоб е, підготуватися зараз для відправки в АТО. У нас є власні центри, які ефективно виконують свою роботу. Ми тут готуємо інструкторів, як я і обіцяв, і можу сказати, що рівень взаємодії з перших же хвилин є надзвичайно високим.
Апеляційний суд Києва відклав розгляд апеляції на вирок Олексію Пукачу на місяць. Він, нагадаю, засуджений за вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Замовники досі невідомі. З частини матеріалів у цій справі зняли гриф «таємно». І зараз у Генпрокуратурі створюють комісію для розсекречення документів. На судовому засіданні у справі колишнього генерала міліції побував Володимир Карабан.
Апеляційний суд починає розгляд справи Пукача. Минає двадцять хвилин, і від постраждалого журналіста Подольського суддям оголошена недовіра та клопотання про їхній відвід у цій справі. Приводом стає звернення суду до Генпрокуратури. На нього відповів не генеральний прокурор, а старший слідчий Ткачук.
Я протестую, категорично протестую, щоб тут оголошувались фальшиві підкидні документи. Ви порушуєте закон, ви читаєте документ якоби від імені Генеральної прокуратури, який не написала Генеральна прокуратура. Генеральна прокуратура вам офіційно не відповіла. Ви отримали неофіційну відповідь якогось виконавця.
Клопотання про відвід складу суду підтримує ще один постраждалий, колишній нардеп Олександр Ельяшкевич. Присутнім суддям він не довіряє, тому звертається до президента.
Петр Алексеевич, вы идете очень неправильной дорогой. Петр Алексеевич Порошенко, я надеюсь, что все-таки после сегодняшнего заседания мы уже не увидим подобных сюрпризов. И, наконец-то, ваши многократные клятвенные обещания о том, что дело Гонгадзе является для вас делом чести, будет реализовано.
Прямо в залі суду обвинувачений Олексій Пукач робить заяву. Ткачук, який зараз відповідає від імені Генпрокуратури, також причетний до справи і тиснув на нього.
Йшов судовий процес в Печерському районному суді. Вони возили мене під час суда в Генеральну прокуратуру і создавали ліпові е, протоколи, ті, котрі вбігав. І це робив Ткачук. Фамілія Ткачук фігурує у мене тринадцять років, яка заставляла мене, мене не тільки по цій справі, а по іншій обвинити людей, які сьогодні займають великі пости.
На це судді пропонують Пукачу не робити емоційних заяв, а все викласти на папері. Тоді всі факти можна буде дослідити.
Ми будемо цю заяву писати. Я допоможу написати заяву, скласти її відповідним чином, щоб її внесли в відповідний реєстр досудових розслідувань. І я не знаю, як Олексій Петрович скаже, чи на ім'я суду, чи на ім'я одразу ж генерального прокурора будемо складати.
Розгляд справи вкотре відкладають. Наступне засідання дев'ятнадцятого травня. За цей час учасники судового розгляду зможуть ознайомитися з матеріалами справи під грифом «Таємно», щоб на наступному засіданні не сказати зайвого. Володимир Карабан, Вадим Тимофєєв. Новини на Першому.
Суд виправдав екс-депутата Луганської міської ради Романа Ландіка у справі про побиття моделі Марії Коршунової і закрив кримінальну справу. Рішення ухвалив ще в лютому, але розголосу історія набула лише сьогодні. Нагадаю, у липні дві тисячі одинадцятого у луганському клубі «Баккара» Ландік жорстоко побив дівчину. Це зафіксували камери спостереження. За півроку Ленінський райсуд засудив Ландіка до трьох років позбавлення волі з відстрочкою на два роки. А Сватівський райсуд тепер виправдав. В ухвалі також повідомляється, що це Коршунова вчинила конфлікт, а Ландік, перебуваючи у стані необхідної оборони, застосував до моделі силу.
Сватівський районний суд мав право розглядати цю справу, оскільки сторона захисту подала заяву про перегляд рішення за нововиявленими обставинами, і згідно з Кримінально-процесуальним кодексом дійсно суд першої інстанції був вправі приймати це рішення. Інше питання, наскільки правильно суд розцінив обставини, які сторона називає нововиявленими. Як в даних обставинах можна було прийняти експертизу старого відеозапису, який фігурував в справі, за нововиявленими обставинами. Тобто, на мій погляд, це рішення лежить поза зоною права, воно є неправовим і виникає дуже багато підстав вважати, що суд був зацікавлений в прийнятті такого рішення.
Виправдувальний вирок щодо Ландіка ще не набув чинності, оскільки прокуратура подала апеляцію на нього, повідомила українським новинам адвокат Ландіка Наталя Суслікова. Розгляд апеляції в апеляційному суді Луганської області ще не почався. Колишній директор концерну радіозв'язку, радіомовлення і телебачення України Олександр Півнюк через суд домагається відновлення на посаді. Кабмін звільнив його в лютому за грубе порушення службових обов'язків. Співробітники концерну та представники руху «Інформаційний майдан» звинуватили Півнюка в тому, що керівництво ка ер ер те продовжує фінансувати філії в областях, підконтрольних бойовикам. Підготовче засідання у справі мало розпочатися сьогодні в Шевченківському райсуді Києва, але суддя Олег Малинников перед початком пішов у нарадчу кімнату і до кінця робочого дня слухання не розпочав. Дата наступного засідання поки що невідома.
В разгар боевых действий у нас бесперебойно финансировалась электроэнергия для того, чтобы не отключили наши объекты, которые были захвачены террористами, и чтобы бесперебойно работала российская пропаганда.
Не хочеться ввечері знову отримати якусь порцію незрозумілої інформації про свого клієнта. Тому вже коли буде остаточне рішення, тоді, тоді ми з вами зможемо поговорити.
В Одесі затримали іноземця за нелегальне зберігання зброї, повідомляє обласне управління Ем Ве Ес. Правоохоронці обшукали квартиру, яку орендував громадянин Молдови. Чоловік був удома. У квартирі також були жінка і дитина. Міліціонери вилучили пістолет Ч З з набоями і запасні обойми, які чоловік зберігав під дитячим ліжком. Затриманий опору не чинив, сам показав, де лежить зброя. Каже, усе знайшов на вулиці і хотів віднести в міліцію.
Начато уголовное производство по статье двести шестьдесят третьей Уголовного кодекса Украины. Избрана мера пресечения содержания под стражей.
Склад боєприпасів виявили співробітники Ес Бе У у Дніпропетровській області. Сховок зі зброєю та вибухівкою знайшли на узбіччі траси біля міста Новомосковська. Можемо побачити, як працівники Ес Бе У заходять у посадку і відкривають схованку. Вона під шаром дерної кори, сама зброя замотана у поліетилен. Правоохоронці вилучили три гранатомети, десять гранат і тротилову шашку. У Дніпропетровську відкрили меморіал невідомим полеглим у зоні АТО. Пам'ятник встановили на Краснопільському кладовищі, де ховають тіла невпізнаних. Цвинтар відкрили торік у вересні, зараз там лежать понад сто сімдесят бійців. Меморіал полеглим зробив місцевий приватний підприємець за власні гроші.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих військових. Меморіал освятили священники. На відкриття прийшли курсанти, волонтери та родичі загиблих. Галина Савчук втратила сина під Іловайськом. Каже, прийшла віддати шану невідомим воїнам.
Я побачила його дихаючим. Я закрила йому очі. Я попрощалася з ним ще тепленьким. А тут у мене такий больовий шок. Я побачила ці ряди безіменних хлопців, з якими матері не встигли попрощатися.
Виготовив та встановив чотириметровий пам'ятник власним коштом приватний підприємець Володимир Нижник. Скільки витратив, не каже.
Этот памятник э, сделан под, под прямым углом, как бы, чтобы обнимал все кладбище всех погибших. Да, это символизирует. И второе, что он сделан как бы в украинском стиле на кургане, как принято было у казаков ставить, насыпать курганы, шапками насыпали.
На Краснопільському кладовищі вже поховали тіла ста сімдесяти трьох невпізнаних вояків. Усього за час АТО у Дніпропетровськ привезли вісімсот сорок загиблих.
К сожалению, четыреста пятьдесят четыре тела – это тела две тысячи пятнадцатого года, в две тысячи пятнадцатом году поступили, то есть более половины.
Э, на с- По состоянию на сегодня четы- четыреста восемьдесят тел э, установлено, ну, по- путем визуального опознания, и сто тридцать семь тел установлено уже путем Д Н К экспертизы молекулярной. Э, Остается сегодня не установленными в общей сложности двести двадцать два тела погибших. Это те, которые в Днепропетровской области.
Найближчим часом на усіх могилах загиблих вояків Володимир Нижник планує встановити надгробки. Каже, що перші двадцять вже зробив. Євген Павленко, Олександр Шалдибін. Новини на Першому.
Бійці АТО прийшли сьогодні до керівництва столичного метрополітену відстоювати право на безкоштовний проїзд у метро. Нагадаю, з першого червня пільги втрачають учасники і діти війни, ветерани праці та діти, які постраждали від аварії на Чорнобильській атомній станції. Цим людям у столичній підземці радять зробити картку киянина. А от що мають робити військовослужбовці, далі Альона Самсонова.
Дмитро демобілізований. На Донбасі воював рік. Зараз опікується ветеранами АТО. Каже, майже за п'ять місяців після виходу його підрозділу із зони АТО статус учасника бойових дій так і не отримав. Саме це посвідчення потрібно показати в метро для безплатного проїзду.
Іноді в випадках людина, яка стоїть там на прохідній, вона пропускала. Коли я показував військовий квиток і безпосередню приналежність до моєї участі в АТО, іноді мене не пропускали, ссилаючись на інструкцію, що учасник АТО не має права на безкоштовний проїзд. Тоді я купляв жетони.
У столичному метрополітені кажуть, для пільгового проїзду бійці переважно показують довідку учасника АТО. Проте цей документ є лише підставою для отримання статусу учасника бойових дій.
І вже посвідчення – це є той документ, який підтверджує статус і пільги, якими користуються учасники антитерористичної операції, тобто учасники бойових дій. І на підставі цих посвідчень ми, звичайно, в обов'язковому порядку здійснюємо безоплатний, може бути здійснено безоплатний проїзд в метрополітені.
Самі ж бійці нарікають на бюрократичну тяганину, через яку не можуть отримати відповідного статусу.
Потрібно або е, якось е, спростити оцю бюрократію на рахунок е, видачі е, посвідчення цього корочки О Б Д, або в тому самому метрополітені, якщо буде якась принципова згода, е, є е, військовий квиток, є довідка про те, що він е, проходить, е, саме цей, цей офіцер, солдат або хтось ще проходить е, службу в зоні АТО.
Тобто, якось я гадаю, що можна і так це зробити.
У київському метрополітені пояснюють, самостійно прийняти таке рішення вони не можуть, тому що підпорядковані Київській міськраді.
І якщо Київська міська рада прийме будь-яке рішення на підставі цих довідочок, на підставі інших довідочок, будь-яке рішення для нас це також є законодавчі підстави для того, щоб люди спокійно їздили. І ми це організуємо.
Присутня на зустрічі депутат Київради Алла Шлапак запропонувала розробити разом із представниками спілки ветеранів АТО відповідний проект рішення. А столичний метрополітен запросив громадські організації допомогти контролерам метро роз'яснювати учасникам АТО, хто має право безкоштовного проїзду. Альона Самсонова, Олександр Самойлов. Новини на Першому.
Українські полярники повернулися додому. Майже рік вчені провели на станції академіка Вернадського. Це єдина українська станція в Антарктиді. Вивчали життя тварин, досліджували рослини та спостерігали за сонцем. Що цікавого знайшли, знає Ірина Віноградова.
На цій антарктичній станції академіка Вернадського учасники дев'ятнадцятої експедиції, а це дванадцять чоловік, прожили більше року. Такі відрядження вчені називають зимівлею. За триста шістдесят дев'ять днів вивчали усе довкола – тварин, рослин, риб, атмосферу. Біолог Олександр Селганський найцікавішим називає пологи тюленів ведел. Вони живуть лише в Антарктиді. За породіллями науковці спостерігали протягом місяця.
Это все происходит на льду, на, на льду. Вот, э, мы находились в непосредственной близости, но так, чтобы не, э, скажем так, э, не вмешиваться в, э, в экологический и биологический процесс, то есть не мешать животным, то есть чтобы э, присутствие человека было минимизировано.
Метеоролог Олександр Полудень на станції вимірював рівень озону та спостерігав за сонцем. В Антарктиді вперше у житті на власні очі побачив білу райдугу.
Для мене, як для метеоролога, було, що я побачив таке саме цікаве, це гало сонячне, гало нічне і біла радуга, що тут в наших широтах не зустрічається.
Українські науковці вивчали не тільки життя тварин на поверхні, а й спускалися під воду. Вони створили тривимірні мапи морського дна. Там знайшли підводні скелі, яких раніше на картах не було.
Впервые мы испытали новую технику нашей собственной разработки. Это глубоководная камера, работа которой предполагается на глубинах до трёхсот метров. Но, к сожалению, там на триста метров мы не успели спустить, немножко меньше глубины были. Но, тем не менее, испытания прошли успешно. Это вот наша разработка, то есть она не потребовала закупки очень дорогостоящей аналогичной техники за рубежом.
Зараз на станції Вернадського працює двадцята українська антарктична експедиція. Повернуться вчені через рік. Ірина Віноградова, Сергій Тищенко. Новини на Першому.
Підсумки понеділка будуть о двадцять першій. Побачимося.
<laughs>